Надо две тысячи долларов.
Где-то двенадцать пятьсот.
Ну, наверное, тысяч сто.
Доброго дня, це Дніпро Оперативний. І сьогодні ми вирішили запитати у чоловіків з Дніпра, яка їм сума необхідна для комфортного життя в Дніпрі на місяць.
Надо две тысячи долларов вылезти, а потом типа этого еще столько же. И потом у вас будет все нормально. И вы приходите опять на работу, вас берут, говорят: Санек, а где ты был все это время? А я говорю, бомжевал.
Щоб ні в чому собі не відмовляти, тисяч п'ятдесят. Ну, трошки маловато я заробляю. Приходиться в чомусь собі відмовляти.
Та не знаю, дуже важко сказати, якщо чесно. Я думаю, тисяч десять. Ну, комфортно. Не знаю, ну нехай буде п'ятнадцять.
А яка основна стаття ваших витрат?
Я думаю, що це їжа сто відсотків.
Тисяч тридцять-сорок, мабуть.
Где-то двенадцать пятьсот. В основном на еду. Это в основном, ну то есть процентов тридцать это как минимум.
Ну, приблизно близько тисячі доларів в еквіваленті. Я заробляю, напевно, трошки більше, ніж <laughs> мені потрібно.
тридцать тысяч. Все сюда входит. И квартира, оплата за квартиру, и питание, и одежда, и транспорт. Ну, это минимально, для, я имею в виду для нормального человека, это, это минимальный доход должен быть тридцать тысяч.
Ну, не меньше двадцати тысяч. Это так. Питание коммунальное, ну, не основное, наверное, питание.
Ну, хотя бы тридцать.
Тысяч тридцать-сорок гривен. двадцать пять десь тисяч.
Якщо для комфортного, тисяч п'ятдесят. Знімати квартиру, дорога квартира.
А ви звідки?
Ми з Маріуполя.
Тисяч п'ятдесят, наверное. Я думаю, харчі.
А, а сума, яку ви заробляєте і хотіли би заробляти, вони схожі?
Ні. Ну, тисяч тридцять.
Ну, наверное, тысяч сто.
А вам?
шестьдесят. На понты.